Чи потрібно подавати повідомлення за додатком 1 про директора, якщо підприємство працює з 2019 року, а військовий облік почали вести з 1 лютого 2025 року, чи лише про призначену відповідальну особу? Ні, повідомлення про директора за додатком 1 не потрібно подавати, тому що він працює з 2019 року. А постанова, в якій визначена необхідність подавати такі додатки, працює лише з 5 січня 2023 року. Згідно з пунктом 13 порядку 1487, підприємства повинні подавати повідомлення про призначення або звільнення осіб, відповідальних за військовий облік. Тож, якщо відповідальну особу було призначено після 5 січня 2023 року, коли набрав чинності порядок, то додаток 1 потрібно подати за відповідальну особу, а за директора – ні, ну, щоб уникнути порушення.